Истинная цель удушения России и смена действующей власти. Несбыточную мечту антироссийского Запада озвучил как-то очень тревожно Владимир Владимирович.
Два проекта у них было. Почему мы об этом не пишем? Гарвардский и Хьюстонский. Гарвардский они выполнили. Расчленить СССР на 15 частей. Теперь остался Хьюстонский проект. Это о чем? Расчленить действующую Россию, вот сегодняшнюю.
Цей кумедний мурзик має рацію. Росію будуть ділити.
Этот миропорядок будет осуществляться за счет России. За счет России. Значит, на территории России. И третье, на развалинах России.
Справа в тому, що в 21 столітті людство починає вирішувати основне завдання – створення для себе безпечного, багатого і комфортного світу.
Россия – спонсор терроризма.
Безпечний, багатий і комфортний світ передбачає, що деяких держав там не залишиться. В першу чергу Російської Федерації. Зрозуміло, що якби зараз зникла Російська Федерація як держава, не як територія, от саме як державний апарат, як державна структура, світ став би значно безпечніший.
На этом пространстве прибалтийские страны, Украина, Белоруссия, там где-то Япония. То есть они все уже поделили. Это хуже Гитлера.
От тут, насправді, на оцій от території мешкає 3/4 населення теперішньої Російської Федерації. Тут Далекий Схід менше 2 мільйонів на сьогоднішній день. Власне кажучи, оці от землі ще достатньо важливі як для Японії, так і для Китаю, поза сумнівом, це, мабуть, єдине, що насправді їх буде цікавити, і ці землі мають бути освоєні і окультурені наново.
Будущий миропорядок – это полное уничтожение России.
Вірогідно, все-таки по Байкал буде відрізана так чи інакше в інтересах Японії і Китаю. Україна. Україна просто для того, щоб забезпечити себе, забезпечити Азовське і Чорне море, поза сумнівом потрібно припинити вихід Московії і того, що від неї залишиться, до теплих морів, до Чорного, Азовського і Каспійського. Це в інтересах як кавказьких народів, це поза сумнівом в інтересах Казахстану, і це в першу чергу в інтересах України. По Волгоград вся нижня течія Волги буде відрізана І тут, очевидно, виникнуть нові республіки, як українські республіки, так і нові розширені північно-кавказькі республіки. Не сильно багато дістанеться Казахстану. Брянськ, Воронеж, Пензу, Саратов – це ті землі, на яких може комфортно проживати біла людина, так само по берегам морів. І ці землі, поза сумнівом, мають бути наново окультурені. Не хотілося б віддавати Польщі Східну Прусію, але, на жаль, вірогідно доведеться це зробити. Росії не потрібен вихід до Балтійського моря. Балтійське море – це внутрішньоєвропейське море, і азіатам нема що робити на цій території. Для убезпечення Прибалтики, а так само і Білорусі, тому що Білорусь і безпека білоруського народу, суверенітет білоруського народу – це наша спільна відповідальність прибалтійських народів і України, якщо вже за це не береться Європа, і тому, вірогідно, вся оця от територія буде відрізана в інтересах прибалтійських народів, білоруського і братнього українського народу. В чому проблема?
Этот миропорядок будет осуществляться за счет России. За счет России. Значит, на территории России. И третье, на развалинах России. И если Киев хочет что-то еще сохранить от Украины, надо быстрее Донбасс сдавать, Луганск сдавать и вообще всю юго-восточную Украину.
Нові переселенці, вірогідно, за допомогою монгольського народу, тувінського народу, можливо, створять одну, дві, три невеликих республіки, порівняно невеликих республіки, саме от в цьому Прибайкаллі. Ми можемо очікувати утворення нової суб'єктності західніше Байкалу. Мало цікаві, малозаселені землі Кольського півострова, поза сумнівом, просто за законом історичної справедливості, в компенсацію за всі поневіряння і за дві московсько-фінських війни відійдуть Фінляндії від Петрозаводська, і, вірогідно, таким чином буде відновлено справедливість і спокій на цих землях.
Москва, яка зараз, мабуть, обіймає добру чверть населення Російської Федерації, тут уже скопичилося, так би мовити, в Великій Москві, стане менше населення, вона вже не зможе годувати. Очевидно, що так само оці от слабко заселені території так чи інакше будуть поділені між цими новими утвореннями. Певною мірою новий світ буде творитися от саме на цих територіях. Це вже буде освоюватися уже в 22 столітті, вже після того, як буде колонізований Місяць і Марс. Людство все-таки добереться і до цього от, до Чукотського моря. Можливо, зміниться клімат, можливо, тут стане краще. Хоча, мабуть, і більше комарів. В принципі, десь так це і буде розділено. Поділ уже починається. Московія сама намагається брати участь в поділі в Закавказзі, намагається ділити Україну, все ще думає, що зможе утримати Чорне море завдяки Криму, все ще претендує на Азовське море, але це все завершується.
Будущий миропорядок – это полное уничтожение России.
Лидер ЛДПР также заявил, что готов возглавить Новороссию, если ему предложат. Он озвучил основные цели своей программы.
Если кто-то захочет Новороссию, я с удовольствием возглавлю.
Нам потрібен безпечний, багатий, комфортний світ. В цьому світі місця для Московської держави не залишається. Амінь.
То есть они все уже поделили. Это хуже Гитлера.